Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще донедавна на вулиці Бандери, п'ять увечері доводилося ходити навпомацки. Після втручання народного контролю вуличне освітлення відновили. А ось такою картина була ще кілька днів тому.
Світла вже в нас тут нема, дуже давно.
Леонід Трофимович розповідає народному контролю, через темряву на вулиці далі свого під'їзду не виходив.
І як темненько, туди вже ніхто не хоче йти. Бо в грязь залізе, а то ж за щось запутається, впаде.
Мусор якісь винести. Немає світла і все. Мало чого може бути. Тим більше в даний час.
Журналістам народного контролю у відділі управління комунальним майном пообіцяли, вирішать проблему з вуличним освітленням найближчим часом. Не підвели вже на наступний день, кажуть люди, ліхтарі запалали.
Коли світло, то багато краще, певно, хоч видно під ногами, як іти, і не так страшно.
Ну, та звичайно, що краще. Так якби <laughs> народилась на другий світ. Хочемо вам подякувати, що ви не жалієте часу, що ви можете щось зробити вдома за той час. Все-таки цікавитися нами.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.